Всім привіт! Мене звати Руслан. Ви на каналі ProBus. Сьогодні у нас черговий випуск розпаковок. Продовжуємо розпаковувати той самий баул, який ми викупили на аукціоні Прозоро від Укрпошти. Сьогодні у нас чергові 10 пакунків, і давайте подивимося, що ми зможемо тут знайти. Але, перш за все, хочу відмітити, що в нас є один. І ось такий, вообще гігантський, як на мене, і вперше за весь час в баулах у нас попалися такого розміру а, взагалі пакунки. Ну, такі попадалися, але отаке ось ні. Що тут може бути, Скоріше за все, взуття. Тому що, ну, промацати можна. А, я думаю, ми їх залишимо на останок. А зараз розпочнемо з цих дріб'язків, які на ладан дишуть, як то кажуть. Так, перше, погнали. Так. Розчленувати. Угу. Так, це точно не Китай, це точно якась людська відправочка. часы. Написано командирские часы. Так. И... Блин, в натуре. Так, а как открыть? Вот так. Да, вода А тут написано, что командирский и зерка стоит. Навряд чи вам буде нормально видно. Я в групу в Телеграмі скину, бо под, под, подряпаним потрібно шліфувати чи замінювати взагалі стекло це, що тут стоїть. Прикольно. Так, як і. Не шарю я, не буду, щоб нічого не зламати. Так, ця штука крутиться. ну, Типу, це д -д дисплейна штучка. Прикольно. Наша? <хи> не знаю, за чим вона крутиться, але вона. А, це викручується взагалі, окей. Так, викручується щось тут. Ну, коротше, я не буду ламати, я не шарю, бо я, я точно зламаю. Календар, тут бачу, ще є. Ну, Це такі часи нам ще не попадалися, слухайте. Прикольно, тут на кришці, не знаю, знову ж таки, чи видно вам буде, чи ні. Але доволі так непогано виглядає кришка задня. Типа, розвіт, сонце всходи з води. Блін, клас! Оце цікаво, скільки буде кошти, можливо, зможемо щось на ньому заробити. Я ж кажу, єдине, що тут скло потрібно замінювати, скоріш за все. Але я знаю, що і полірують також. Я вже трохи почав вникати в ці, в ці теми, тому знаю, що вже можуть навіть полірувати скло, якщо що. Так, що в нас далі? Годинники, але не один. Так, що тут? Тут порваний браслет, да? Порваний браслет, побите скло, як я взагалі Восток. Ну, Це якісь дуже старі часи, і їх потрібно однозначно ремонтувати, бо браслет ви бачите який. Але старющі, схоже, що дуже-дуже. Так, ну восток на кришці написано протиударний баланс і влагозахисні. Це, типу, вони можуть бути механічні, я так розумію. Якщо баланс, це вся тема. Не знаю. Так, окей, подивимось, скільки вони можуть коштувати. Що в нас тут іще є? Зв'язда. Блін, єлі побачив. Так, ну тут теж крутиться все, але не буду нічого ламати. Так, така зірка. Ну, я так розумію, це все совет. Так, окей. Тут що в нас? Слава. 17 е камнів. Made in USSR. 820-й ззаді якийсь клеймо. Це або серійник, або якесь клеймо хази. Так, отак виглядають. <різь> Слухайте. Це щось годне якесь у нас і заря отака. Нічого собі. Якщо це щось дорогоцінне, і в нас, це, виходить, з одного пакунка 4 пари часів вийшло. Ніхера собі. Ого. Так, заря оце 21 камінь написано. Що це означає, я не знаю. Так, добре. Зафіксували. Я підрахував, ці дові побачили, Ми йдемо далі. Нічого собі, це цікавенько. Так, о, тут у нас щось сотня кабелів якихось. Жесть. Ого. Так, окей. Раз. Кабель. Так, мі... ну обычный мікро микро Так, один. Окей. Давай так. Так, що у нас тут еще? Так, кабель номер 2 Теж такий самий цей вход. Не знаю, правильно, мікро USB, чи. як воно називається? Ну, мабуть, так. Да. Так, і ще один micro USB. Ну, я так зрозумів, тут все мікро USB, походу. Так, 3 мікро. А, ну, а це цей Type-C. Але, блін, знову ж таки, в мене все iPhone, мені годяться тільки провода на iPhone. Оці дроти всі, вони безполізні. О, окей, що би? По, по, по 20 гривень, да, я думаю. По 20 гривень ці дозафіксували, скільки я їх казав, 4. Да? Раз, два, три, 4 да, кабеля. По 20 гривень 80 гривень в мінусі, але хоч щось відбити потрібно. Так, добре. Давайте, давайте оцю відкриємо. Мені цікаво, що там? Я бачу, що там якась шмотка. Кстати, от, мені що цікаво, От їх отак і відправляють. Ну, типу, отак. Тобто будь-хто може взяти просто відкрити і все. Чи, чи це розібрана посилка, чи вона йшла в чомусь більшому, від одного відмовились, інше забрали. От я цього не розумію, як можна так відправляти. Ну, Це ж має бути в щось по-любому вкладене. Ну, не можеш. ну, ру Рукавиці. Я так розумію, що жіночі. А ні. Ні. Не жіночі. Налізли. Ну, шкіряні, нормальні рукавиці обичні. Ну, і виходить, це ж хто угодно може зайти їх сюди і, і вкрасти. Правильно? Я не розумію. Я так розумію, що води мають. А, це не та рука. Вони мали бути в щось, тобто це не комплекс, скоріш за все, щось забрали, а щось залишилося тут. Ну, такі шкіряні рукавиці. Подивимось, скільки це може коштувати. Я думаю, вони унісекс, це може бути як жіночі, так і чоловіче, в принципі, якщо вам на руку підходить. Ну, окей. Шкірою пахти прям капець. Так. Наступна. Ціну ви побачили? Відкриваємо наступну. Що це таке? Так як це дістати? Ага, ні. Жесть. Це закрутили, завернули. так. Зарядка така. Блин, а таких, Від чого це зарядки? Напишіть, будь ласка. В нас їх уже стільки попалося, що це жесть. Їх в наявності вже, мабуть, до десятка точно є. Це треш. Так, отака штука в прикур. І знову ж таки, дивіться. Ну це в прикурювач, в авто. Це подято. А тут отакий роз'єм. А для чого це для авто? Ну, Тобто і це для авто може бути щось, і це для авто. І отака штука, це що таке так Тут натискається. Що це таке? Хто знає, напишіть в коментарі, це що взагалі. Напишіть в коментарі, незрозуміло. До, до чого оця зарядка? Що це може заряджати взагалі? Я просто з таким роз'ємом нічого не знаю. Там хтось колись писав за роутер. Я подивився, ні, в роутері в мене взагалі інакша штука стоїть. Та й в автівку навряд чи роутер потрібно через прикурювач підключати. І що це таке? До чого це? Це, це що? Це якась запчастина? Це, це взагалі якось має комбінуватися ж. Ну, типу, це одна посилка. Ці штуки однакові, це незрозуміла деталь. Це в машину, це в розетку. Не знаю, поки скільки це може коштувати. А, почитаю, подивлюся, почекаю ваших коментарів. Тоді будемо оцінювати. Або ж знайду просто в інтернеті, якщо бо видасть щось. Так. Такий чуденецький пакунок. Вага нуль. Просто нуль. Що це таке? А. -а, -а. Ага. Неочікувано. Окей. Ага. Ця бабочка до смокінга. Реально неочікувано. Окей. Так. Це максимальний розмір. Цікаво, я ніколи такого не носив. О. Так, напишіть в коментарі, мені лишить, і за бороди не видно, да? <плес> так, знімаємо. Так, ну скільки це, я не знаю, скільки це може коштувати, також буду дивитися, ви ціну побачили, а я йду далі. Так, що це таке? Так, монохроматико. Я не знаю, що це таке. А, просто дріт. Номокроматика, окей. Тю. Так написали. Це дуже довгий дріт. Метровка, мабуть, плюс-мінус. Так, і знову, що цей кабель? Ну це треш. Що з ними робити? Жесть. Так, окей. Зафіксували, відкинули в сторону резин. А, резиночку, може, комусь і треба буде. Окей. Так, є таке діло. А, залишилося три пакунки. Так, щось це дуже заскочоване. Так, так щось торохтить. Так що, картонка в пакеті. Так. Ще пакет в пакеті. Ага, я понял. Це ж якийсь дідусь небось відправив. Ну, я не, не здивуюсь просто. Ну, Хто так, так ще б запакував, як якийсь дідуська. Так, чайка. 17 камнів. Приписка зроблена в СССР пилозащитні часи. Отак от. Виглядають. І ось так виглядає ззаді корпус. Окей. Механіка, не механіка, знову ж таки, не знаю. Так, наступні э, луч. Написано, що зроблено в Білорусі. Так, ззаді корпус помічений 292. Опять ж, чи серійник, чи що воно таке? Хрен його зна. Так, отак виглядають. Ну, ці, прям, до речі, доволі непогано ще й збереглися. Так, і ще одні побіда. Так, приписок ніяких немає. Ззаді написано протиударне устройство і полізащита. Блін, крутиться ця штука для ремішка, чуть не упали. Так виглядають. Окей. Подивимось, опять же, для мене часи це найбільший гемор. А там отака от коробка вже їх лежить. А з ними складно постійно шукати якусь інформацію про них. Незрозуміло, чи працюють, чи не працюють. Та й в цілому кому вони потрібні? Окей. Так, останнє теж щось важке. Прям таке, як, знаєте, гайки накидали. Так. Так. Наладан дишучий пакет. охренеть просто. Це все? Жесть! Вони всі однакові? Звізда. Там не пойму, що на... Ну, вони всі однакові. Слухайте. Це. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 годинників. Охренеть. Отаких. От не знаю, видно вам нормально, ні. Жесть! 11 однакових годинників. Що з ними робить? Це куди? Пф. Офігеть. Ну, типу, реально, їх тут 11 штук. Ціла жменяка. Так. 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 так, так. Жесть. І по скільки вони коштуються щось дороге, недороге. Офігіть. Якщо по 50 гривень кожен, їх тут 11 це 550 гривень. Це окуп 5 посилок. Нічого собі. Оце мені подобається. Окей, ладно. Будемо оцінювати, дивитися, що воно а, коштує. Так, і останній. Ого, такий гігантський пакет. Так. А. а це ж таке ж саме. Жовт і все. Напишіть по поводу цих пакетів. Це як це воно ну, так же ж не може відправлятися. Просто тут нічого нема. Так, а тут є. Так, сумка. Action.com. Що за Action.com? Я ж вам казав? Ну, До речі, що зразу кинулося в очі, це нові. Тупо нульцеві, будь ласка. Так як і е, рукавиці виходить нульцеві, і ці сапожки також нульцеві. Теж жіночі. Отакі. От Прикол. Ну, нове, от прям щоб нове, ви бачите, що рідко попадається. Нормас. Вони ще із міхами. Зацініть. Так, хлопці, кому там дружина потрібні? Запускайте їх у відео, хай вибирають. Не знаю, пару з 20 точно є жіночого взуття. Особливо, якщо великий розмір, бо все це великі розміри. Тоже 40-ка, до речі. Ось тільки тут я не знаю що. Такий у нас фінал. Я думаю, це, до речі, буде дорого коштувати. Я думаю, на 1000 гривень це може потягнути. Можливо, 800-600. Подивимось. ну, Тим не менше, я думаю, що це дуже вдала розпаковка. Взуття шкіряні а, рукавиці, а, куча дротів, куча годинників, невідомих штук. Годинників взагалі за цей випуск. Я не знаю скільки, більше 20 штук. Це що? Ну Це дружина мож, могла не вибирати, в мене ось під боком інше а лежить, то там зовсім інші пакунки. Зараз її після цього випуску буду розпаковувати, ви її побачите в наступну суботу. Тому подивимося, можливо, вона по вона ж розмір, вагу все плюс-мінус балансує, і спитала в мене, чи докласти великих до цієї розпаковки. Кажу, давай, клади. І от, так воно і вийшло. Тож, на цьому все. Всім дякую. Всі посилання, як завжди, в описі. Заходьте, купуйте, обирайте, коментуйте. До зустрічі!